П'ємо нашу водичку. Дякую Фітлайн за таку гарну бутилочку. Гарні вітаміни. Рекомендую. Так от, що будемо робити? До речі, хочу замовити чим подешевше Фітлайн. Замовляю у мене з Німеччини. Розтяжка під колінних сухожиль. В чому вона полягає? Я покажу два рівня. От, авторський Грілс Чайлдерс і е, моєї школи, де я теж навчалася, і я так роблю. От, у двох рівнях. <clears throat> Дякую школі Олімп за такий гарний пройдений курс. Мені було приємно з ними працювати. Ось так. Дивіться, мої хороші, підкручений таз, підкручений таз. Е, що головне, не напружувати нашу потилицю, розслабтеся. Лопатки вложили повністю на пол. От. І нам потрібно буде підняти ніжки і натягнути стопи на себе. Увага! Не від себе, на себе. І що пропонує Грілс Чайлдерс? Вона, звичайно, пропонує ось таку вправу. Натягнути ми вихідне положення. Ось, ми зробили е, техніку Body Flex. І потім в вакуумі ушли, не піднімаючи ось так свого тазу, прижата поясниця тісно до полу, ми уходимо з випрямленими колінами ще більше вперед. Можна взяти свої за носки і витягнути себе. Якщо вам важко робити таку вправу, важко, ви можете взяти себе за бедра і ось так трішки потягнути. Тому що якщо тут великий живіт, у вас нема розтяжки, це буде важко зробити. Грілс Чайлдерс про це не подумала, тому що вона займалася постійно фітнесом і для неї це було легко. <clears throat> Я покажу в тому положенні, якому можу робити я, а ви пам'ятаєте, бедра, але ножки, ножки. Якщо зовсім важко, чуть-чуть колінка призігніть. Ну зовсім трішечки, прям зовсім просто вільні колінка зробіть. Окей? Поїхали. Глибокий видих. Вдих. Пам'ятайте, у нас копчик має бути прижатий до полу. Ми копчик прижимаємо до полу, а ножки натягуємо. Тому що якщо ви візьмете ось так себе піднімете, втратиться вся вправа, весь ефект від вправи, розумієте мене? Тому копчик прижимаємо до полу, животик максимально втягнули, ножки на себе. Поїхали. Можна вдихати ось в такому положенні, це легше. Робити вихідне положення бодіфлекс. Поїхали. Видих. Вдих різкий. Видих.
Щоб посилити цю вправу, лопатки прижміть до полу і руками тягнетеся вверх. Ще буде працювати, ще й будуть руки працювати, тому що я казала, що я вважаю, що тут мало вправ для рук. От працюють наші напруженіші руки. Окей? Поїхали. Видих. А вдих. Яка динаміка? Ось розслаблення. Ще раз. Видих, пам'ятайте, якщо хочете руки, плечі прижали прямо до полу і витягуємося ще руками. Окей? Видих. А вдих. Пам'ятаєте, якщо у вас закрутився світ, якось себе негарно стали почувати, тому що приплило багато крові, яка збагачення киснем, ми зараз понизимо рівень кисня. Глибокий вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і видих. Пам'ятайте про вашу потилицю, не напружуйте її, розслабте. В шийному відділі не має бути напруження. Окей? Поїхали. Видих. А вдих. І розслабились. Після цієї вправи можна розтягнути свою поясничку ось так. І на ній ось поїздити. Як ми піднімаємося, ми тримаємося за одне колінко і легенько себе піднімаємо. Як ми встаємо, пам'ятаємо, да? Ми працюємо над своїм балансом. Ось. Оксіняшки мої мають бути сильні, мати сильні внутрішні м'язи. Да? Хочеш мати сильніші, приходь на прямі ефіри або мої, на, на, на мої програми схуднення. От. Вся інформація буде під цим відео. Ох, і встали. Ось так.